Де доця? Де доця? Де доця? Ку-ку! Де доця? Де доця? Ховайся. Всім привіт! Я рада вас вітати у своєму новому відео. У цьому відео ми спробуємо з вами два моїх улюблених рецепти із мідій. Я взагалі дуже-дуже-дуже-дуже сильно полюбляю морепродукти і особливо мідії. Як і всі морепродукти, вони є надзвичайно корисними, тому що містять дуже багато білків та інших мікроелементів, таких як залізо, магній, кальцій. З них можна приготувати безліч страв, їх можна запікати, з ними навіть можна робити суп. Моїми двома улюбленими рецептами, які я дуже часто готую, це є мідії в вершковому соусі з кропом, а також мариновані мідії з лимоном. Дівчата, я з кілограму мідій приготувала на два вечори таких смаколиків, і ми з чоловіком під кіношку це так гарненько наїлися, було і смачно, і корисно, і приємно, і я вважаю, що навіть і недорого. Так що приєднуйтесь, пробуйте, хто не любить поїсти. Гурмани та дієтологи люблять мідії не тільки за їх смакові якості, але й за низьку калорійність та практично повну відсутність жирів і вуглеводів, а також за те, що в них дуже великий вміст амінокислот і тваринного білка. Тож, якщо приготувати мідії правильно, то вони принесуть дуже велику користь нашому організму, чим я і займуся. Я купила в магазині приблизно кілограм мідій і розділила їх на дві частини для двох страв, приблизно пополам, по пів кілограма. Для того, щоб приготувати мідії у вершковому соусі, я їх гарненько промила і буду обсмажувати спочатку на пательні цибулю. Тут я згадала, що потрібно різати не напівкільцями, а більш мілкими такими частинками. Ну, прям можна сказати, що все у мене йде не так, коли я знімаю відео. Наливаємо олію, гарно розігріваємо нашу пательню та викладаємо нашу цибульку. Після того, як наша цибулька стане золотистого кольору, додаємо туди наші мідії і обсмажуємо декілька хвилин. Я вже додала туди соєвий соус.
Це у мене чесничок, можливо, я розказувала у минулих відео. Я роблю таку заготовку: перетертий чесник з олією і кропом. Додаю сюди шматочок, мені дуже зручно, я от прям рекомендую і буду робити і надалі такі заготовки. Трошечки обсмажила і додаю вершки. У мене вершки простояли тут буквально пару днів, куплені у магазині, вони були закриті, але загустіли і перетворились на таку ось, я не знаю, ну, плотну таку масу. Але вони добре розійшлися у тому соку з мідії і соєвому соусі, тож проблем немає. Посолила, поперчила. Залишаю тушкуватись на пару хвилин. Взагалі рецепт супер простий і на таку якусь романтичну вечерю, я не знаю, ну, напевно, можна зробити за 10 хвилин. Додаю нарізаний кроп у мідії. Додаю ложку борошна для того, щоб соус був густим. Не хочеться мені випаровувати цей соус, тому що ми з чоловіком дуже полюбляємо їсти ці мідії з грінками, і цей соус насправді нам смакує навіть більше, ніж самі мідії. Все супер просто, страва готова. Є в мене ось така от бутербродниця, в мене є ще інші насадочки для неї, але я вже останнім часом користуюсь ось такою квадратною. Дуже зручно робити в ній і гарячі бутерброди, і ось такі от гріночки підсмажити. Для другого рецепту я беру ті пів кілограма мідій, що залишилися. Також гарненько промиваю.
Додаю духмяний перець, лавровий лист, сіль та ставлю на вогонь. Потрібно, щоб ці мідії прокипіли буквально 5 хвилин. Поки мідії закипають, я готую соус, в якому будуть маринуватись мідії. Міленько нарізаю кріп, цибульку. Так само беру чесничок, чищу лимончик, половинку я наріжу кубиками і додам просто так. З іншої половинки я візьму тільки сок. Я кайфую просто від цієї штуки, яку я купила у метро. Вартувала вона щось 80 гривень, але я не знаю, в мене ніколи не було такої штуки, і раніше я якось намагалася віджати сік, просто роблячи в ньому дирочку, катаючи по столі, і, звісно, ніколи не могла здобути таку велику кількість соку з лимончика. З цією штукою я просто в захваті. Абсолютно до останньої крапельки соку я віджала цього лимона. Додаю соєвий соус, сахар, сіль, перець і досить багато олії. Я пробувала додавати меншу кількість олії, але виходить не так смачно. І вони просто не так класно промариновуються у цьому соусі. Мідії киплять, я зливаю і гарячими прямо так і викладаю їх у цей соус. Залишаю я мінімум на добу, щоб вони гарненько промаринувалися. Залишаю я їх для того, щоб вони промаринувались мінімум на добу. Хто гарненько поїв, має гарненько попрацювати. Вставляю тут вам буквально декілька хвилин з того, як я намагаюся встигнути схуднути до весни або вже до літа, тому що, походу, я не встигаю. Займаюся за програмою Тані, в неї є YouTube канал, називається Т-Джим. Вона також українка. Коли на мене накочується таке натхнення займатися своїм тілом, то я завжди звертаюся саме до її тренувань. Це тренування було саме на сходах.
Я вам можу сказати, що я так гарненько спітніла, і моя попа потім боліла добрих 3 дня. Сьогодні по-справжньому весняний настрій, тому що у нас на вулиці така сонячна погода і, знаєте, в повітрі аж пахне весною. Я так сьогодні по-весняному вдягнена під мій настрій. Покажу вам трошки, чим я займалась минулого тижня. Був надзвичайно насичений тиждень. Я дуже багато навчалась. Післязавтра я буду здавати свій попередній екзамен в автошколі по теорії, тобто вони будуть дивитись, чи достатньо я маю знань для того, щоб допускати мене вже до справжньої здачі екзамену. Я надзвичайно хвилююсь, тому що, як я вже згадувала, що я навчаюсь в основному сама. Сама по книжкам, сама по відеоурокам, які я знаходжу. Ну і це не просто, тому що доводиться освоювати інформацію, яка є для тебе абсолютно новою. Тож я дуже хвилююся, а ще більше буду хвилюватися, коли мені доведеться здавати вже екзамен на права не в автошколі, просто перед моїми інструкторами, а вже там чи пан, чи пропав, чи здав, чи не здав. Але ну то таке, я думаю, що усі справляються, усі здають, і я не стану виключенням. Ще минулого тижня відбулася така невеличка подія. В мене син Тимофій, йому 10 років з половиною, він займається шахами. Знаєте, так взагалі прикольно, він в мене сам якось зацікавився шахами, почав переглядати відео з відомими ігроками, світовими якимись чемпіонами. Він знає їх всім по іменам, які в них, як проходила їхня кар'єра, хто там в кого виграв, хто кому програв. Тобто він знає назви якихось цих основних партій, основних ходів. Ну, він сам якось так зацікавився і спочатку грав сам, потім він зареєструвався в якійсь, ну, типу як соціальна мережа, але вона по шахам. Тобто люди можуть зі всього світу, вони поєднані у цій соціальній мережі за інтересами, і вони грають там один з одним і таким чином добувають досвід. Я йому запропонувала, щоб, можливо, відвести його в якусь шахову школу, тим більше, що там, де він ходить у нас на плавання, він також займається плаванням, був гурток по шахам. Я йому запропонувала спробувати, і він погодився, і йому сподобалось.
І що я вам можу сказати, що цей шаховий клуб, він розвиває якусь таку активність, така бурна діяльність. В них постійно проходять якісь благодійні чемпіонати, вони десь зустрічаються, грають в якихось великих молах, жертвують потім ці кошти на благодійність. Постійно проходять турніри, вони постійно кудись їздять на якісь екскурсії, ходять у аквапарк. Ну, тобто я надзвичайно задоволена тим, що мій Тимофій вступив до цього клубу, і я вважаю, що шахи, вони є дуже важливими, і вони класно розвивають мозок, вони класно розвивають можливість мислити стратегічно, прораховувати щось наперед. Тобто, ну реально класно. У мене син позаймався буквально там 1,5 місяці, і йому тренер сказав, що він уже може пробувати себе на розряд. Ми були на турнірі, на дитячому, там, де були всі безрозрядники. Я вам тут вставлю декілька кадрів.
Слухаємо жеребкування на другий тур. Перший стіл.
Їх вже визивали там в ту залу, і ми всі батьки дивилися скрізь прозоре скло на дверях, як вони там сидять з такими обличчями серйозними, і хтось посміхався, хтось не посміхався з діток, і так намагалися вгадати, ну, типу, як проходить ця партія, ну, не знаю. Тіма? Міша? Виграв. Молодець. Дай 5. Тож можете привітати Тимофія, в нього тепер перший юнацький розряд по шахам, а це вважається як четвертий. А далі будемо так само тренуватися і будемо намагатися заслужити другий юнацький розряд. І Тимофій має свій план, що він стане майстром спорту або кандидатом у майстри спорту. Я йому кажу, що якщо він буде тренуватись, то в нього, звісно, все вийде. Всі ці грамоти та всі ці медалі, які їм видають, вони є дуже суттєвими для діток, особливо для хлопчиків. Тобто це якісь певні перемоги, вони формують Характер, формують те, що він здатен перемагати, і це є надзвичайно важливим. Я хочу, щоб у мого сина була така впертість до перемоги, щоб він хотів здобувати цю перемогу. Мені надзвичайно сподобалось це відчуття, коли твій син за щось бореться і в нього все виходить. Син дивиться мої відео, так що, Тімка, тобі особливий привіт. Я тобою дуже-дуже-дуже горда. Після того, як у Тимофія закінчився турнір по шахам, ми вирішили трошки прогулятись і побачили, що в нас є такий музей мініатюри. Там є два зала. Один зал повністю наповнений різними моделями машинок. Я так розумію, що це якісь колекційні моделі. В другому залі представлені такі ось модельки, як я вам показую. Як я зрозуміла, це з гри Warhammer. Як мені розказав екскурсовод, ці модельки розмальовував вручну. Вінничанин є чемпіоном світу по грі Warhammer. Ці фігурки купляються уже готові, вони з пластику, і він усі оці от деталі промальовував вручну. Я тут десь покажу вам, щоб ви розуміли масштаб. Вони десь приблизно по розміру однієї фаланги мого пальця. Тобто робота дуже мініатюрна, дуже тонка, і я була просто в захваті від неї. Бачу тільки піратські, це типу як чорна жемчужина, чи як він з піратів Карибського моря.
Зліва.
А це космічний, да?
Вроде бы, да. Це, ні, це космічні люди висадились на остров. Якийсь, навірно.
Ні, це не люди. Ну там буквально одна людина.
Ну, да, роботи. І люди деякі.
Всякі такі, типу, інопланетяни.
Угу. Угу.
Хто така Ктулха?
Це демон з морів, да.
От той, да?
Вроде б.
Оцей от великий з крилами — це Ктулху?
Да. Тільки в настоящем в нього немає крил, ну, в міфах. Ну, це, навірно, в ігрі якійсь.
Ага. А це так само він, да, ось цей?
Да, вроде бы.
Блін, дуже прикольно. Така деталізація, капець.
Ага, ти бачила, що там в мікроскоп. О, нижній.
Зараз, секунду. Я всі хочу роздивитись.
Ну, ті, що знизу, вони набагато крутіші, ніж ці.
Такі ці гобліни. Це хто, орк?
Да, вроде бы, да.
Тут голка з ниткою.
І ти подивися, які маленькі.
Супер. Боже, яке воно маленьке, ану.
Це золото.
Це ось такий мій палець, а це ось така ця маленька бджілка. І вона там така деталізована, капець. Ну, тут замок, тут можна навіть розгледіти, що це замок, але він просто надзвичайно маленький. А тут що? Тут гітара. Знов з пальцем. Ось які круті шахи, Тімка.
Да.
Це по твоїй парафії.
Це вже розіграна позиція.
Це маленькі качечки, дай камиш. Дивись. А, ні, ось видно. Клас. Ну, це я люблю віковий будиночок. Ще будується інсталяція, тільки в процесі.
Осталася одна штучка.
Мрія. Це той самоліт, який розбомбили.
Я їсти вже.
Лялечки фарфорові можна придбати. Клас. Особисто я отримала масу задоволення. Це авторські. Ти чекаєш їсти, доця, да? Доця, будемо їсти? Будеш їсти, доня? Будеш їсти, да.